Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса! Для тих, хто бачить мене вперше, мене звуть Олена Андерсон, живу в США, в Лас-Вегасі. Розповідаю, що у нас тут. Нью-Йорк Таймс. Дуже велика стаття про корупцію в Україні. Коли російські війська вторглись в Україну, західні союзники Києва зіткнулись з дилемою, як витрачати мільярди на підтримку уряду, який бореться з Росією, не спостерігаючи, як гроші зникають у кишенях корумпованих менеджерів та державних посадовців. Ставки були високими, бо стратегічні для війни галузі України, розподіл електроенергії, закупівля озброєнь та ядерна енергетика контролювалися державними компаніями, які давно слугували скарбничками для еліти країни. Щоб захистити свої гроші, Сполучені Штати та європейські країни наполягали на контролі. Вони вимагали від України дозволити групам зовнішніх експертів, відомих як наглядові ради, контролювати витрати, призначати керівників та запобігати корупції. Протягом останніх чотирьох років, як з'ясувало розслідування The New York Times, український уряд систематично саботував цей контроль, дозволяючи корупції процвітати. Адміністрація президента Володимира Зеленського сформувала ради директорів із лояльних кадрів, залишила місця вакантними або взагалі затягла їх створення. Лідери в Києві навіть приписали статути компаній, щоб обмежити нагляд, зберігаючи контроль уряду та дозволяючи витрачати сотні мільйонів доларів без зовнішнього втручання. Наглядові ради виконують важливу функцію контроля, дозволяючи незалежним експертам, зазвичай з інших країн, перевіряти ключові рішення всередині державних компаній України. Вони також є центральними у корупційному скандалі, що навколо уряду містера Зеленського. Антикорупційні органи звинувачували членів його найближчого оточення у відмиванні та виведенні ста тисяч мільйонів з державної атомної енергетики компанії «Енергоатом». Адміністрація містера Зеленського поклала провину на наглядову раду «Енергоатому» за те, що вона не змогла зупинити корупцію. Але саме уряд містера Зеленського, як виявило видання The Times, фактично паралізував наглядову раду «Енергоатому». Європейські лідери приватно критикували, але неохоче терпляче ставились до української корупції протягом багатьох років, виходячи з того, що підтримка боротьби проти вторгнення Росії є найважливішою. Але навіть коли Україна підривала зовнішній контроль, європейські гроші продовжували надходити. Ми дбаємо про хороше управління, але ми маємо погодитись на цей ризик, сказав Крістіан Сюсе, спецпосланець Норвегії в Україні, одного з головних донорів Києва. Він додав, тому що йде війна, тому що в наших власних інтересах фінансово допомагати Україні, тому що Україна захищає Європу від російських атак.
Також написано про Галущенко, який в дві тисячі двадцять першому році був призначений міністром енергетики. Галущенко хотів, щоб Кудрицький назначив на керівні посади людей з обмеженим досвідом у енергетичному бізнесі. Це розповідає сам Кудрицький, колись розповідав політику, вони з політику зараз це взяли і добавили, додали до свого розслідування. А він почав наполягати, сказав містер Кудрицький, він почав агресивно намагатись змусити мене, мене їх призначити. Там дуже велика стаття про корупцію, і позитиву там немає взагалі зовсім ніякого. В статті не звинувачують Зеленського у корупції, там звинувачують весь уряд на чолі з Зеленським у неспроможності втілити антикорупційні заходи, про які домовлялись, а вже як слідство корупція. Поки що це просто стаття, зла стаття, нехороша, <laughs> вона мені зовсім не сподобалась. Будемо дивитися, що буде з цього далі. Я не добре знаю ситуацію в Україні, але точно знаю, корупція в Україні є. Будемо спостерігати далі, до чого це призведе. І це, як я зазначила вже, це не просто, як там в політику, ніхто не звернув увагу, бо Кудрицький там щось розповів, навіть не розповів, а противно скиглив. Вибачте, якщо ображаю чиїсь почуття, але це було зовсім недоречний час, і там не було жодного факту, все було з його слів. А ось це вже журналістське розслідування, зовсім інше. Я не політично-економічний експерт, але, ну, ось, на мою думку, це може бути як і намагання прибрати Зеленського, щоб призначити іншого, який все підпише. Але дійсно корупція є, тому дійсно справа може бути в корупцію, ну і на яку вони вже не можуть просто закривати очі. Будемо дивитися, як це далі, що далі буде. Президент щойно оприлюднив свою нову стратегію. Пам'ятайте, це пріоритети зовнішньої політики Америки у світі. По-перше, документ готовий, говорить, що США більше не будуть підтримувати весь світ. США більше не є світовим поліцейським. По-друге, зазначено, що союзники США тепер повинні брати на себе основну відповідальність за власну безпеку. Три. В ньому сказано, що зараз пріоритети США щодо України такі. По-перше, швидко завершити війну в Україні та відновити стратегічну стабільність із Рашею. Це означає, зверніть увагу на план миру Дональда Трампа та України. Чотири. У ньому сказано, що причини для США зосереджуватись на Близькому Сході з часом зменшаться. Я уявляю, що це досить важлива подія для Ізраїлю, Аравії та інших. Зараз для США головним у регіоні буде укладення бізнес-угод, і також у документі зазначається, що Європа повинна прийняти імміграційну політику Америки, значно скоротити імміграцію. Ось зовсім не зрозуміло з цього всього, Зразу кажуть, що Америка все, більше не світовий поліцейський, все, bye-bye. І тут же наказують Європі скоротити імміграцію. Ну, ти ж не поліцейський, пішла так йди. <laughs> Так? Виглядає, як світ все ж таки вирішив закінчити війну в Україні. Будемо спостерігати, можливо, активно приймати участь, поки що не зрозуміло. Україну точно не віддадуть Росії, бо це не в інтересах Європи. Декілька днів назад The Atlantic написали, що Америка призупинила частину зброї для України. Це виявився фейк. Вчора ви запитували про витік інформації від європейців. Я думаю, мався на увазі Макрон. The Guardian сьогодні, вчора вони про це написали, сьогодні вони це спростували. Жодної недовіри між Європою та США щодо України, каже Макрон. Заява президента Франції пролунала через день після того, як звіт стверджував, що він попереджав про можливу зраду Києва Вашингтоном. Еммануель Макрон заявив, що між Європою та США немає недовіри через день після того, як у звіті стверджувалось, що французький президент приватно попереджав про ризик того, що Вашингтон може зрадити Україну. Єдність між американцями та європейцями у питаннях України є надзвичайно важливою, і я кажу це знову і знову, нам потрібно працювати разом, сказав Макрон журналістам під час візиту до Китаю. Ми вітаємо та підтримуємо мирні зусилля, які здійснюють Сполучені Штати Америки. Сполученим Штатам Америки потрібні європейці, щоб очолити ці мирні зусилля. Німецький журнал Der Spiegel, я не, я не читаю, щось, щось Der, я не читаю по-німецьки, я не знаю, як це читається. У четвер цитував витік резюме конфіденційної розмови між кількома європейськими лідерами, у якій Макрон та німецький канцлер Фрідріх Мерц висловили фундаментальні сумніви щодо зусиль, зусиль США вести переговори між Україною та Росією. Транскрипт наводить слова Макрона, який нібито попереджував президента України Володимира Зеленського, що є ймовірність того, що США зрадять Україну через території без чіткого розуміння гарантій безпеки. Нібито витік міг розлютити Дональда Трампа, якого європейські лідери стараються лестити, знаючи, що він є ключовим гравцем у будь-яких зусиллях щодо медитації з Москвою. Про Дональда у нас кажуть, він чує дзвін монетки за три милі, яку кидають у фонтан. Давайте чесно, ну Дональд би вже з великою радістю зрадив би і продав Україну, тому що Дональд ментально хвора субстанція без честі, розуму і гідності. І третина американців, які досі, досі його підтримують, ну такі ж самі.
Але він не цар, Доні не цар, як він думає. Проти нього об'єдналися як демократи, так і республіканці. п'ятдесят відсотків республіканців за Україну і більше сімдесят відсотків демократів підтримує Україну. Доні б і радий би продати Україну, ну а не може він її віддати Путін, Путіну, просто не може. Бо він тільки скаже "Україна", під Білий дім біжать репортери всі, і американські, і британські. А зараз ще й француженку я бачу, пару раз питання задавала, теж туди біжить. А, тому що багато республіканців виступають проти Дональда, проти, проти всього, проти його економіки, проти міграційних переслідувань, проти його пристрасті до Путіна. Партія ще досі існує. Вона себе не скомпрометувала зовсім. А у демократів, навпаки, фріки в партії з'явились такі, як Мамдані. Ну, ось такий собі баланс. Одні трошки піднялись, трошки, інші трошки опустились. Але повернемось до фейкових новин. Да? Е, якщо відкинути всі фейки, <laughs> поза фейками все працює добре. Зброя як продавалась для НАТО, так і продається, навіть, навіть більше там буде. Те, Канада сказала зразу, що дасть двісті мільйонів, а це вже читаю в якоїсь канадській групі, кажуть, двісті тридцять п'ять мільйонів дамо в цьому році, ще більше зброї має бути. А вчора мене в коментах запитали, чи допомагає Меланія повертати українських дітей. Я сказала, що ні. А ось сьогодні тільки побачила, що Білий дім написав, Білий дім написав, що так, вона допомогла повернути ще вісім дітей. Слава Богу, дай Бог. На цей раз без промов, на цей раз вона не розповідала, як вона це робила, але вісім дітей повернула. Дай Бог. Дуже дякую за перегляд, підписки, файники, коменти. Все буде Україна. Бережіть себе. Bye-bye.